Всім привіт! Коротше, монтую двері. Ось такі дверцята. Ну, це робились під оцей стиль. Замість ось таких о стояли колись. Такі двері з ось такими завісами. О, я їх міняю. <clears throat> Зараз зайдемо. Подивимось, тут трошки ми перепланували. Ось тут, бачите, були повкручені завіси. Ну, а я вже міняю на ось такі завіси. Г-подібні. Тут у нас, бачите, обратка стояла. Я трошки по-іначому зробив. О, щоб менша дирка була. І ось його Г-подібна завіска. Ну, коротше, тут четверть така незвична маленька. Вона якраз сюди стала, таке дуже місце. О, отак. Нормальненько все. Зараз буду склити. О. Ось такі у нас дверцятка. Колір такий якийсь зараз, не знаю, передає дуже не, ну зовсім не такий. Але ось такі дверцятка вийшли. Досить непогано вийшло. Такі ось завіси, я вже їх не перший раз монтую. Досить файні завіси. Досить добре вони служать. Ну, більш мені подобаються, як оті, що вкручують. Ці, що тако вкручуються. О, видно їх місце аж підношення. Ну, я думаю, що зазніму шматочок, як поставимо вже скло, штапики. Ось тако вийшло. Зараз зайдемо всередину. Ось так. Зараз обналічку на місце вчепимо і все.
Такого плану штапочки. О. Файно получилось. Все нормально посходилось. Так. Йдемо ще сюди.